Миру Божого, дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що в нас є вибір: або ми з Богом, або ми проти Бога. І не кажу, що Бог з нами, нам ж треба це виправдати, тому що якщо ми хочемо робити беззаконня, гріх, і кажуть, що Бог з нами, то Бога з нами не буде. І ще таке момент, що пророцтво Даниїла, воно якраз втілюється в наші часи. І за п'ять-десять років може статися ядерна війна. Питання, де ми будемо? Чи ми з Богом і будемо виконувати волю Божу, чи ми проти Бога і будемо виконувати волю сатани. Від цього буде залежати наша вічність. І також це все можна пізнати тільки, якщо у нас буде правильна інформація. Тобто Слово Боже, церква правильна, тобто в якій є плоди, результати, яка жива церква. Або ми будемо наповнитися серіалами і будемо самі як ті зомбі ходити. Тому вибір ми можемо робити тільки сьогодні, так кожен день. Амінь.